Добрий день! Знайомимося з нашим першим будинком. Це двохповерховий будинок, в якому власна ділянка 5 соток землі, 2 місця під парковку авто. Також проходимо далі. Тут власна тераса 14 метрів квадратних, з якої вихід на неї є з кухні-вітальні. Перше, що ми бачимо, це передпокій. Це 2,80 квадратних метрів, шафа купе. Далі коридор 4 квадратних метри. Далі йде дитяча кімната 11 квадратних метрів. Така сама за розміром спальня. Далі йде в нас санвузол. В санвузлі душова. Так. Проходимо, тут велика кухня-вітальня. 24 квадратних метри. Весь вузол комунікацій схований. Тут електрокотел, електрика 3 фази та бойлер на 100 литрів. Тут водяне опалення, вже є техніка, плита, духова шафа. Вихід на терасу. Йдемо далі. Сходи на другий поверх. Зона відпочинку, друге світло. І дві кімнати ще додаткові. Це кабінет. Саме тут 10 квадратних метрів. І ще одна велика кімната.
В ній 17 квадратних метрів. Ось такий перший будинок, в якому є вже комунікації, вже встроєний капельний полив. Тобто все готове для того, щоб заїжджати та жити. Концепція наша така, що всі будинки ми робимо з меблями та технікою, але за побажанням можемо робити без меблів і без техніки. Це буде дешевше.